Всім привіт! Сьогодні я зливаю нігрол і попробую відкрутити той боковий редуктор, бо цю кришку бокову. Ось тут. І подивитися, що воно там робиться, що воно наробило. Чи це згризло шестерню, чи це просто, як мені пишуть в коментарях, як каже кум. Кум мені ще вчора сказав ввечері, що може бути, що може бути ця відкрутилася гайка. Ну, будемо бачити, будемо надіятися, що це гайка. Лишаю, хай він поки стікає. І зараз йду працювати далі. Там я зніму, що я вже буду робити. Поки що зливаю нігрол. Ну що ж, трактор трактором, а сіяти потрібно. Поки там скапує, стікає нігрол, мені потрібно навіяти пшениці. Попросив я товаришів, кумів, щоб помогли мені посіяти. Це зорали, скультивірували і посіяли. Якщо дасть Бог, все буде добре, завтра ми це плануємо зробити. Мені сьогодні потрібно навіяти і перетравити насіння. Ось така пшеничка. Так, пшеничка ніби непогана така. І зараз буду віяти. Погода у нас сьогодні також хороша, сонячна, гарна. Тому працюємо. Ось так у нас йде процес перевіювання. Попадається ось така штука, яка не вимолочена, але її не відбереш вітром, тому що вона важка і вона падає разом з пшеницею. Але в загальному пшениця непогана, калібрує нормально.
Сміття також непогано. Тому хто запитував, як комбайн, як апарат, комбайн нормальний, молоти нормально, чисто, немає сміття багато. Це ми вже перевіяли три мішки там склали і майже мішок тут. І ось скільки тут десь, якщо взяти такі зо три жмені тільки полови. І ось це ще такі відходи. Бите зерно трошки легше, маленьке, ось такі, такі відходи. Віялка працює непогано. Ну що ж, поки що, поки що робив, віяв туди-сюди, вже й ніч. Вже сьогодні до трактора я не подивився. Вже буду десь, мабуть, що аж з неділі, тому що завтра планую сіяти. Там ще є робота, потім передають, що дощ має бути в суботу. Ну, будемо бачити. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.